Я відчуваю збій, наче відкривається ще один портал між всесвітами.
Монарх.
Але як?
У нього тепер є талісман півня, з яким він може створити собі будь-яку суперсилу.
Він зможе подорожувати всесвітами.
І атакувати всіх існуючих Леді Баг і чорних котів?
Я розберуся.
Чарівна скарабелла! Вдалося!
Твої сережки мої.
Тільки не в цьому світі, монарху. І не в цьому. Хай як далеко зайдеш, ти ніколи не виграєш.
Зворотнє перетворення. Леді Баг, я тебе знищу. Тебе і всіх інших Леді Баг у паралельних світах!
Монарх не скоро з'явиться в інші світи. А тут є Супер-Кіт, я і наші друзі. Ми покладемо край його правлінню. Хоч поки що не придумали, як саме.
Я певен, вам це вдасться.
Угу.
Дякую ще раз за поміч.
Дякую, метелику. Ви допомогли повернути нам втрачене.
М?
Надію. А у вас поповнення в команді.
Так, до речі, потрібна назва. Як от верховоди, бо виведемо верховника на чисту воду. Ну як, дотепно?
Не зазнавайся, котяро. Коли верховник дізнається, що ми вже не з ним, буде не до сміху.
І йому буде не до сміху, повірте, бо ми станемо сильнішими разом.
У тебе є тут друзі.
А ще більше друзів чекає по той бік.
Чекайте! У нас, коли все владналося, ми робимо так.
Вдалося!
Вдалося!